Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященники і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе?» А він не відповів йому ані одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді відомий в'язень, що звався Варава, а коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони із зависти видали його. І коли він сидів на судищі, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі у вісні багато витерпіла заради нього». Та первосвященники і старші намовили народ просити за Варавву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Варавву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли: «Нехай буде розіп'ятий». Спитав він, що злого вчинив він? Вони ж ще більше заходилися кричати: «Нехай буде розіп'ятий». Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і вмив перед народом руки та й каже: «Я не винний крови праведника цього. Ви побачите». Увесь же народ відповів, кажучи: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про суд. Суд, на якому є суддя, є підсудимий, є зала присяжних, люди, які присутні на суді, які свою думку висловлюють, і суддя робить те, що ці люди хочуть. Картина, яку наблюдається в будь-якому залі суду, там, де є присяжні принаймні. І тим не менше, момент цей є особливий за цілу історію людського існування. Чому? Тому що особа, яку судять, підсудний, є людина і є Бог. Як Бог, він той, що все створив і всім управляє. Як Бог, він той, що історію створив, що людину створив, людськість створив, землю цю насадив, рай зробив на ній, для того, щоб там людина жила і веселилася, але людина його не послухала. Далі він дбає за людину, він плекає людство, свою дитину, своє створіння, любить його і з тою любов'ю приходить на світ для того, щоб нас відкупити.
Людство далі його арештовує, знущається над ним і приводить його на суд. На суд, на якому ми чуємо звинувачення, безпідставні. Суд, на якому ми бачимо ось цей діалог між Пилатом і людьми. І хоч Пилат, його жінка, як ми чули, казала, не суди його, бо я бачила сон, що це велика людина, велика особистість. Але люди, маса кричить, розпни його, лиши нам Варавву, який злочинцем є, вбивцею, а цього розпни. Це дуже природньо показує стан людства цілого за всю історію. Це дуже природньо просто висловлює нашу позицію. У цьому суді ми можемо вибрати місце. Чи бути з суддєю, чи бути з несправедливими людьми, чи бути з Христом. Давайте в цей піст замислимося над роллю спасіння в нашому житті, над роллю правди, над роллю істини, любові Божої до нас, любові, яка привела його до смерті і терпіння. І так проживемо наш день з Христом, деколи страждаючи, деколи терплячи, але йдучи до вічності.